Вітаю! Сьогодні 17 листопада, 35-й випуск серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Я намагаюсь практично кожен день, іноді не виходить, давати свій аналіз тих подій, які відбувалися сьогодні, вчора, за тиждень, за місяць, і давати, як мені здається, чесну аналітику цього всього, що відбувається. Записую з першого дубля, ніколи не повторююсь, ну, мається на увазі, не роблю. Навіть іноді бувають при цьому помилки, звичайно, тому пробачте. Але саме вважаю, що саме такий процес і допомагає бути правдивим. Тобто я думаю під час, я не готуюсь, я думаю під час, от я прочитав новину, продумав і записую, що я про неї з самого початку подумав. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Які теми? Я спеціально вчора хотів записати передачу, не записав, бо очікував якогось продовження історії зустрічі Сі Цзіньпіня та Байдена, якісь деталі, інсайди, але нічого не відбулося, так? Тому перша тема – це буде і ця зустріч, друга тема – це інтерв'ю Зеленського Блумбергу сьогоднішнє і американська підтримка фінансування, взагалі, що відбувається з цим. Словом, зустріч, так, вони зустрілися. Дуже багато версій конспірологічних, особливо якщо зважати на ті слова, які люблять китайці писати щодо подій, чи писати коментарі щодо розмови, так, офіційні джерела мається на увазі. Вони так висловлюються по-східному. Та й самі лідери Китаю, і Сі Цзіньпін так висловлюються по-східному дуже красиво, але іноді, тобто не іноді, а часто ні про що. Красиві слова, от так і з цим було, <clears throat> що планета занадто велика, Земля, так, і всім місця вистачить. Що це означає? Підтримка конспірологічної версії, що Китай і Сполучені Штати ділять світ, як колись капіталістичний світ і радянський світ, так, і в період холодної війни. Але якщо подивитися всі слова, які сказав після цього Байден, і головне, що він знову назвав Сі Цзіньпіня диктатором, і як відповіли китайці, ну, тобто вони вже грають в певних правилах гри, Байден обов'язково повинен назвати Сі Цзіньпіня диктатором, а китайський МІД повинен відповісти, що це безвідповідальні слова. Щодо конкретики, ну, багато речей, які нас, в принципі, не особливо стосуються, там штучний інтелект, наркотики, хоча це дуже важливо і, звичайно, так чи інакше буде впливати на весь світ, але щодо України взагалі практично нічого не було сказано, тобто китайська сторона взагалі ця тема, хоча ця тема з самого початку нібито обговорювалась, так? І була одною з, ну, не останньою темою.
Байден загальні слова сказав, <clears throat> і, судячи з цього, знов прийдеться чекати на результати цієї зустрічі вже поспіль. Після того, як пройде там місяць-два, і по реакції, в першу чергу, Росії, Путіна, як він буде реагувати на деякі речі, як його риторика під час президентської кампанії, яка в нього починається, як вона буде йти, чи дійсно Сі Цзіньпін якимось чином може вплинути на позицію Путіна, ми це не знаємо. Більш того, це не знають і західні аналітики, от просто реально не знають і про це говорять, наскільки є великий вплив не економічний, мається на увазі, що Китай дійсно без Китаю Росії було б дуже важко, а безпосередньо на самого Путіна, на прийняття його рішень. І чи не з дозволу самого Сі Цзіньпіна, як підозрюють інше, взагалі почалася війна проти України. Тому ситуація з китайсько-американською цією зустрічю залишається, ну, такою, якщо дуже коротко. Вони обговорили червоні лінії, які їх хвилюють, домовились через ці червоні лінії не переходити, Америці не потрібно, тобто не Америці, а конкретно Байдену не потрібні ніякі загострення протягом наступного року перед президентськими виборами, а Сі Цзіньпіню не потрібні якісь такі серйозні удари по китайській економіці, які можуть нанести Сполучені Штати, бо китайська економіка зараз знаходиться не в найкращому стані. Сьогодні прочитав інтерв'ю Блумбергу Зеленського, якому він сказав такі достатньо цікаві слова, але знову ж таки логічні, так? Вони не зовсім співпадають з тою риторикою, яку він перед цим мав, а саме, що якщо не буде фінансової допомоги Заходу, Україні прийдеться відступити. Знову ж таки, це, звичайно, не корелюється з тими попередніми заявами, що ми ніякому разі Україна не буде відступати, і наша задача – звільнення України до кордонів 91-го року. Але вже починають пропускатися, тобто є конкретний винуватець, це Захід, який нас недофінансовує, можливо, да, в наступному році, і через це Україна може відступити. Тобто, ну, вже є артикульована позиція, це, в принципі, я вважаю, достатньо правильно. А також він сказав, ну, це було б, мабуть, сенсацією, але я бачу, що нікого це особливо не здивувало, так? Що Росія готує Майдан-3 по тому, щоб скинути Зеленського з посади. В принципі, тема достатньо така, не те, щоб... Ну, зрозуміло, що країни, які між собою воюють, це нормальне явище, коли вони хочуть, щоб внутрішній хаос вирішив їхні проблеми. Тобто знесилив противника, чи взагалі зняв свого противника з політичного горизонту. Чи, ну, тобто те, що відбулося 100 років назад, наприклад, коли німецька розвідка, кайзерівська розвідка платила, і це доведений факт, платила більшовикам гроші для того, щоб вони щось таке втнули в Російській імперії, яка навіть після лютневої революції 17-го року продовжувала воювати на стороні Антанти і дошкуляла німецькому генеральному штабу. І вони посилили фінансування після лютневої революції. В принципі, це допомогло, достатньо серйозно допомогло більшовикам вчинити жовтневий переворот. Це якраз ось на днях це відбулося 106 років тому назад, так? І після цього Російська імперія вийшла з війни, заключила договір Брестський мир з не Російська імперія, а Росія, з Німеччиною, по якому величезні території Російської бувшої імперії перейшли під контроль німецьких військ. Але це така гра дуже своєрідна, складна, і в кінці кінців це закінчилося тим, що через рік вже в Німеччині відбулася революція, яка і покінчила з Кайзерівською імперією. Тому бажання, пам'ятаємо, як ми очікували і хотіли, щоб Пригожин цього літа щось вчинив таке саме в Росії, не вдалося, на жаль. Ну, зрозуміло, що росіяни хочуть, щоб подібне щось відбулося в Україні, так? Це дуже тонка лінія між роботою російської ПСО, розвідки, спецслужб там і всього іншого, так, і нормальною критикою, яка повинна відбуватися в демократичному суспільстві тих речей, які, ну, скажімо так, викликають як мінімум питання у населення, так? І якщо це все, ну, тобто я до того, що Майдан-3, його, як називає Зеленський, і то, хто може, грубо кажучи, організувати, в принципі, до певної міри можна скинути і на внутрішніх гравців в Україні, так, на ту ж саму опозицію, що вони елементами цієї гри. Знову ж таки, що абсолютно не відкидає цей момент. Знову ж таки, повторюю, це дуже тонка лінія, яка між цими речами. Під час війни в країні демократичній, але слабкими інститутами, бажання позбутися критики під гаслами, що це направлено проти діючої влади, це така поширена дуже технологія, тому тут нічого дивного нема. Будемо далі дивитися, як це все буде відбуватися. І тема: сьогодні Байден підписав бюджет тимчасовий щодо Америки, ну, де нема допомоги і Україні, і Ізраїлю. Це частина угоди між республіканцями і Білим домом. Значить, я, до речі, це просто стикаюсь з цим і тут в коментах, і на багатьох інших мережах. Мені закидували, коли я про це тиждень назад сказав, що ситуація дуже складна. І тут мені да нема ні про що хвилюватися, все буде чудово, про все домовимось. Ну, домовилися одним словом. А самі американські аналітики кажуть, що ситуація ускладнюється, бо ця тема кордону між Мексикою і Америкою, так, вона стає дуже серйозною під час виборчої кампанії, яка ось ось повинна початися. І республіканці не готові йти на компроміси, і демократам це теж важливо. Тобто там питання міграції, це, ну, ті питання, які протиставляють дуже сильно в різні полюси республіканців і демократів, і зважаючи на невеличезну різницю, малесеньку різницю в рейтингах, що Байдена і Трампа, так, це може стати питанням дуже серйозним, наскільки кандидат від кожної з партій готовий обстоювати саме ці позиції. Тому це принципове питання, яке може завадити, можливо, навіть в принципі надання нам допомоги. І про це теж кажуть, пишуть американці сьогодні, так? Що ситуація не є 100%, що нам дадуть допомогу в будь-якому разі. Тому будемо сподіватися, що все ж таки до січня місяця, коли треба буде приймати наступне рішення, все ж таки вони домовляться, і ця допомога прийде в Україну, бо, ну, тоді, як Зеленський каже, без фінансової допомоги Україні прийдеться відступати. І, чесно кажучи, зважаючи на те, що в Європі відбувається, сьогодні прочитав німецьке видання, де сказано, що і проблеми в Німеччині, що там знайдена діра фінансова, яку не знаю чим закрити, і де звідки взяти збільшену допомогу військову Україні, які обіцяли збільшити з 4 мільярдів до 8 мільярдів. Тобто західні еліти виявились несолідарними і не настільки готовими для такого спротиву російській агресії, як ми очікували. І всі наші майбутні компроміси, всі наші неуспіхи у війні і болісні сприйняття реальності будуть в тому числі від того, що Захід не зайняв позицію, україноцентричну позицію, так, в цій війні. Ну, я все ж таки буду сподіватися, що і ви, і я залишимось оптимістами, будемо сподіватися на найкраще. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До наступних зустрічей. До побачення.